Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. У молодіжному просторі «Другий поверх» показали міні-виставу «Ні насильству». Олександрійські рятувальники деблокували двох постраждалих внаслідок Д Т П. Перемоги олександрійських боксерів. В рамках реалізації проєкту «Від травми до зцілення. Громада без домашнього насильства і гендерно зумовленого насильства» громадська організація «Олександрійський гендерний інформаційний центр» проводить ряд заходів. Один з них – міні-вистава «Ні насильству», показ якої відбувся шостого жовтня. Проєкт підготовлено в межах співпраці Ю Ен Еф Пі Ей та громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» за підтримки Бюро гуманітарної допомоги ЮСЕЙД. Громадська організація «Олександрійський гендерний інформаційний центр» у співпраці з Олександрійським фаховим коледжем культури та мистецтв презентували міні-виставу «Ні насильству». Прем'єра відбулась у молодіжному просторі «Другий поверх». Серед гостей експертка з психосоматичної медицини, яка пройшла навчання за новою методикою відомого психіатра Джеймса Гордона.
Всі заняття, які побудовані в цій методиці, направлені на те, щоб пропрацювати свій внутрішній стан, для того, щоб за допомогою медитативних практик, практик візуалізації, малюнків, там, діалогу з симптомом, знайти свою проблему, з чим ми маємо справу, да, пропрацювати і відпустити. Тому що ми знаємо, що коли є проблема, ми її зрозуміли, це лише перший крок, щоб людина могла відчувати себе психологічно здоровою, вона має то все прожити і відпустити, да, для того, щоб рухатися вперед. І оці методики, саме медитативні, вони направлені якраз на того, для того, щоб розслабити людину і відновити її не тільки на психологічному рівні, а й на фізичному, тому що це доказова медицина, і вона впливає позитивно і на наш фізичний стан, на наше самопочуття, і запобігає не тільки багатьом захворюванням хронічним, а і може позитивно вплинути на наше вже почуття, от таке, як зараз.
У театральних епізодах чотири види насильства – фізичне, психологічне, економічне та сексуальне. Студентка коледжу культури Софія втілювала образ школярки, яка довгий час є жертвою булінгу.
Мене обзива... ображають, обзивають, е, е, штовхають, е, забирають телефон. При цьому я відчуваю якусь образу на своїх е, однокласників. Ну, я вважаю, що це не потрібно терпіти, потрібно або звернутися до когось за допомогою, або якось намагатись самому вирішити цю ситуацію.
але терпіти не треба.
Після показу відбувся громадський діалог між глядачами, представниками поліції «Поліна» та фахівчинями мобільної бригади соціально-психологічної допомоги, які розповіли, куди звертатись, якщо проти вас скоєно будь-який вид насильства.
Якщо вчиняється домашнє насильство, потрібно в першу чергу дзвонити на лінію сто два або за номером сто шістнадцять сто двадцять три. Ну, але краще спочатку на сто два, щоб працівники поліції виїжджали і здійснювали реагування на вказане правопорушення.
Лише за вересень в Олександрії працівники сектору протидії домашнього насильства здійснили сто виїздів за фактами домашнього насильства.
Складено було тридцять п'ять термінових заборонних приписів стосовно кривдників, винесено двадцять п'ять адміністративних правопорушень. За п'ятьма фактами кривдники вчинили повторно та на них складено протоколи. В майбутньому вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Також направлено було два е, кримінальних провадження до суду для вирішення питання щодо їхнього притягнення до кримінальної відповідальності.
сьомого жовтня рятувальники деблокували двох чоловіків, які постраждали внаслідок Д Т П, що трапилось по Дніпровському шосе. Олександрійські надзвичайники за допомогою шанцевого інструменту та гідравлічних ножиць деблокували двох травмованих чоловіків з пошкодженої автівки та передали медичним працівникам. Подробиці далі у сюжеті. Близько сімнадцятої години сьомого жовтня в Олександрії по Дніпровському шосе трапилась дорожньо-транспортна пригода, у якій є постраждалі. Рятувальники, які прибули на місце події, за допомогою спецобладнання деблокували двох чоловіків з понівеченої автівки.
Для деблокування потерпілих на місце було відправлено одну одиницю техніки та чотири чоловіка особового складу. Прибувши на місце та провівши розвідку, було встановлено, що в автомобілі ВАЗ двадцять один нуль сім заблоковано двоє чоловіків, які сиділи на задніх пасажирських сидіннях. За допомогою розтискачів та шанцевого інструменту даних потерпілих дістали з автомобіля та передали співробітникам швидкої допомоги.
На місці пригоди працювали також представники поліції та швидкої. Допомога від лікарів знадобилась і іншим особам, які їхали у машині, адже усі пасажири та водій отримали травми різного ступеню важкості.
Зареєстровано чотири постраждалих. Було запрошено додаткову іще бригаду. Постраждалих було четверо, троє чоловіків та одна жінка. Всі вони отримали черепно-мозові травми та струс головного мозку та переломи кісток різної локалізації. Один з постраждалих був у тяжкому стані, троє з них середньої степені тяжкості. Всім надана екстрена медична допомога на догоспітальному етапі.
і госпіталізовані в приймальне відділення Центральної міської лікарні.
Подробиці даної пригоди наразі з'ясовують правоохоронці. Олександрійські боксери здобули низку нагород у чемпіонаті Кіровоградської області, який відбувся шостого-восьмого жовтня. Дитячо-юнацьку спортивну школу номер два представило шість вихованців і четверо з них вибороло золоту медаль. Також спортсмени привезли до Олександрії одну срібну та одну бронзову нагороди. Своїми враженнями від змагання боксери поділилися із нашою знімальною групою.
Олександрійські боксери вихідні провели на ринзі у Кропивницькому. Шість вихованців ДЮСШ номер два взяли участь у чемпіонаті області. Результатами тренер задоволений.
Це був відбірковий чемпіонат області, відбірковий до чемпіонату України. Серед юнаків дві тисячі десятого — одинадцятого року, це молодші, і серед молоді дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого року народження. Ми повезли шість чоловік, ну, повезли тих, на кого плануємо, на кого є надія і кого плануємо на, на сьогоднішній день на участь в чемпіонаті України. Ми з шести чоловік, у нас чотири перших місця, одне друге і одне третє місце. Ну, хлопці гарно провели бої, навіть ті, які програли хлопці, у нас дві поразки, але поразки в таких рівних поєдинках, ну, тобто з рахунком три два, тобто три судді віддають перевагу іншому спортсмену, два віддають нам. Тобто наскільки рівні бої, що десь от там одного бала нам, скажімо так, не хватило. Ну, хлопці ще мало опиту, мало поїздок, мало боїв, мало фінансування.
Золото до Олександрії привезли Микола Клочко, Володимир Заболотний, Віталій Поліщук та Максим Шевчук. Микола боксом займається три роки.
Особисто мої суперники були один з Олександрії, другий з Кропивницького. У мене їх було всього двоє. А так дуже багато приймало участь в цих змаганнях. Особисто я хочу далі продвигатися, і це, я, я так розумію, відбірковий був. І, ну, мені дуже хочеться далі розвиватися в цій сфері, так сказати.
Двоє спортсменів здобули срібну та бронзову медалі. Проте перемога не головне, впевнений Максим Кошмак.
Це було перше офіційне змагання. Я зайняв третє місце, виграв перший раунд, узнав там нового боксера. Досвід, типу, я попробував битися, ми тут всі б'ємося, типу, зі своїми друзями, а там я, типу, з другою людиною побився, це друге, типу, це емоції.
На переможців чекає наступний етап – чемпіонат України.
Найближчим часом, от кінець жовтня, буде чемпіонат України по цьому віку, що був відбір. От зараз в Кіровограді дві тисячі десятий — дві тисячі одинадцятий це наймолодші юнаки, які проводять офіційні змагання. Вони, у них чемпіонат України. У нас Поки в плані двоє, але думаю, що ми будемо, у нас буде один приймати участь. Одного ми ще, мабуть, не будемо спішити, ще йому треба трошки підготувати. При, при тому він чемпіон області, але думаємо, що треба ще його придержати один. І двоє, навіть троє хлопців серед молоді, це дві тисячі шість — дві тисячі сім, які отримали доволі певно перемоги, і таких суперники були не, не, не слабі, я скажу так, що ну, наші оказались трішки краще. У нас три, троє наших хлопців в збірній команді області.
У відділенні боксу ДЮСШ номер два займається сто двадцять спортсменів. Тренує їх п'ять досвідчених тренерів-викладачів.
Важко судити другі види спорту. Ну, я вважаю, що бокс один із таких класичних видів спорту, де більш все якось і зрозуміло, і все-таки він офіційний олімпійський вид, і є якісь перспективи росту в плані інституту, в плані збірних команд. Я думаю, що при нинішньому розвитку нашої молоді, вони комп'ютерні, вони домашні, вони, то це дуже гарна така підтримка, при тому, що бокс, він різносторонній, і, і, і швидкість, і ловкость, і все. І, ну, я думаю, що чоловік повинен мати сили захистити себе, свою родину.
Набір до відділення відкритий. Приймають дітей з десяти років і навіть дівчат.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.